40-ві роковини теракту на Олімпіаді вшанували на околицях Мюнхена 5 вересня 72-го року. Палестинські бойовики захопили 11 спортсменів із Ізраїлю просто на території олімпійського містечка. Під час рятувальної операції загинули усі нападники і заручники, а також місцеві поліцейські. Родичі загиблих ізраїльтян звинуватили у недбальстві Німеччину як країну, що приймала Олімпіаду і не забезпечила іграм безпеки. Офіційних вибачень від Берліна чекали 30 років. У 40-ві роковини звучать вимоги щодо нового розслідування обставин теракту.
אנדרי בן טיבור שפיצר, יעקב בן.
Некомпетентність, невігластво та зарозумілість осіб, що діяли в 72-му, широко відомі.
The stupidity and the arrogance of those who were supposed to deal and act in 1972 were known to us from the documents that were hidden for.
Ми вимагаємо від чинної німецької влади розкрити усі документи та поновити розслідування помилок, скоєних у 72-му.
We have the right to know which bullets killed our loved ones.
Ми маємо право знати, чия куля вбила наших коханих.
Sie, verehrte Angehörige und Kameraden der Opfer, Sie haben den höchsten Preis bezahlt.
Шановні родичі та друзі жертв, від імені німецького уряду хочу сказати: ви та ваша втрата назавжди залишаться у нашій пам'яті, в наших серцях.
Im Namen der Bundesregierung.